Дві футболки з підписами наших зірок йдуть нашим глядачам. За що? За те, що в кінці програми, можливо, буде більше, буде запитання від Федір Шандора. Всі прекрасно вже чудово знають, це професор з окопів, який нам допомагає з запитаннями і підтримує проект "Знай свій край". Зараз він є послом України в Угорщині. Ось в кінці буде запитання від нього. І ті подарунки, які сьогодні виграють для вас, отримають по балам наші гості, ви зможете забрати за правильну відповідь. Тому дивимося далі, що відбувається в нашому шоу. Продовжуємо.
Знай свій край та вигравай.
І саме зараз запитання від Федір Шандор. Ми сьогодні зоригінальничали. Але я скажу більше. Оригінальність сьогодні саме від Федір Шандор. Та не робіть такий вид, нібито ви не знали, тому що ми вас попереджали. І Федір Шандор сьогодні для вас приготував своє запитання музичне.
А, це
Воно буде музичне. Ви вже два твори почули від хлопців, які треба вгадати, хто є виконавцем і чий то твір.
Це є запитання.
А на даний момент сам Федір Шандор надав нам, скажімо так, оголосив твір, композицію, яка сьогодні йому дуже до вподоби. І той, хто напише нам, як називається цей твір, не потрібно назвати, він в виконанні може бути, там багато виконавців, я думаю, то це народне чи ні?
Народне.
Лиш так акуратно підскажіть. Народне, так?
Здається, що народне.
Здається, народне, так? Так ось, ви виграли чотири, я вам даю, чотири футболки. Це перший, хто нам напише назву, отримає першу футболку з підписом зірки, другий, хто напише другу, третій третю, четвертий четверту. Слухаємо музичне запитання від Федір Шандор і почніть грати. От і все.
Знай свій край та вигравай.
Так, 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 так. Це саме те, що обрав Федір Шандор, щоб ви вгадали, чия ця композиція, вірніше, навіть не чия, а хоча б пісні.
назву
Назву пісні. Пишіть нам і отримуйте свої подарунки. І на сам кінець наше останнє запитання, яке ми надаємо кожному, хто приходить до нас на проект "Знай свій край".